Вітаю всіх! Продовжуємо працювати з нашим уроком. На минулому відео ми зробили з вами перший блок, там де було опитування Mentimeter. Другий, третій блок у нас легкесенькі, простесенькі, більшою мірою дадуть нам змогу повторити, як ми працюємо в Miro із зображенням. Отже, бачимо з вами цей блок. У нас тут є стікер, у нас тут є картинка Classroom Rules і наш блакитний блок. Що ми з вами робимо? В плюсику ми шукаємо з вами стікери. До речі, що б хотілося сказати. Якщо натиснути плюсики, ви побачите ось таку лінійку. Так? І ось тут ви бачите свою менюшечку. Якщо ви будете користуватися стікерами дуже часто, знайдіть, будь ласка, їх Stickers and Emojis у вашому списку, лівою затримайте і просто собі от сюди його поставте. Тому, відповідно, ви будете його бачити завжди, коли він тут з'являється. Відповідно, одразу рекомендую в цій менюшечці таким чином поставити олівець, текст, слово frame, потім поговоримо в кінці вже про це слово, Emojis and Stickers, мені, наприклад, вони дуже потрібні. Далі ви можете тут одразу поставити слово shape, яке робить наші блоки. І я рекомендую, звичайно, поставити ось цей наш значок Embed in Frame Code. Ось таким ось чином. Вони у нас тоді будуть тут зберігатися для того, щоб постійно не клацати плюсик. Стартуємо. Перший у нас стікер. Я натискаю на стікери. Ось тут в пошуку можна одразу ввести слово Start, щоб нам швидше дали ці стікери, які нам потрібні. Ну, тобто такі слова асоціації, які у вас є. Чекаємо, поки воно трошечки завантажиться, і беремо наш стікер, тягнемо лівою, затримуючи на нашу дошку. Все, відтягнули. Перший у нас готовий. Далі ви пам'ятаєте, що ми з вами вирізаємо картинки, звідки нам хочеться. Найпростіший варіант, я в гуглі ввожу Classroom Rules, Enter, переходжу до картинки і шукаю ці Classroom Rules. Ось ви бачите, вона в мене з'явилася. Можливо, вона буде дуже маленька і від цього буде не дуже якісна, тому я на неї тицюю лівою кнопочкою, мені її показують збільшену. Ось так мені вже годиться. Я відкриваю свої ножиці Як ми їх шукали, ви знаєте з минулих відео. І, відповідно, ось тут створити, вирізаю мої правила, Ctrl-C, повертаюсь на своє Miro, Ctrl-V. Ось вони в мене з'явилися. Залишилось лише заблокувати. Відповідно, вибираю Shape, розтягую ось таким ось чином. Спочатку він був прозорий, а тепер Miro використовує останню мою функцію, тому він одразу в мене блакитний. Правою кнопочкою на ньому, коли він у нас не виділений, і Send to back, щоб він у нас пішов вниз. Пам'ятаємо, що ми групуємо за допомогою затримання на клавіатурі кнопочки Ctrl, виділяємо перший об'єкт, просто клацаючи лівою, другий об'єкт, і не забуваємо, що наша блакитна – це третій об'єкт. Згрупувати у нас ось тут, натискаю і все. Тепер вони їздять усі три разом. Так само ми працюємо і з третім блоком. Третій блок у нас знову просто картинка, просто стікер і просто наш блакитний прямокутничок. Де я взяла ось цю картинку? Це PDF-формат. Отже, я відкриваю на своєму комп'ютері PDF, підручник. Ось вона, наша перша картинка. Бачу, що вона не поміщається у мене на екрані. Я можу зробити ось так, прибрати меню стрілочкою, або ж тут в масштабі його трошечки зменшити. Знову беру свої ножиці, знову створити, знову лівою притягую, вирізаю, скільки мені треба, знову Ctrl-C, знову шукаю свої Miro, на пустому місці клацаю, Ctrl-V, і наша картинка з'явилася. А це у мене стікер, тому, відповідно, ось мої стікери. Натискаю тут замість слова старт, пишу тепер Teacher. І, по-моєму, він не тут. Так, він в емоджі у мене, ось він. Знову його беру лівою, затягую сюди, і він у мене з'являється. Стікер, якщо клацнути і виділити також, як і будь-яку картинку, можна збільшувати або зменшувати. Відповідно, збільшую, перетягую лівою трошечки вище, і ось у мене все готово. Shape, квадратик, лівою все накриваю, він у мене все закриває на вільному місці, на ньому правою, Send to back, і воно з'являється. Натискаю, затримую Ctrl, перший об'єкт, другий об'єкт і моя улюблена рамочка. Ось тут її візьму, щоб було точно зручно. Групурую, і у нас є все це діло. І так ми з вами завершили наш перший етап уроку, вступну частину, робити в Miro.